Микола Тарновський, «Золоті верби». Останні жертви. Через три дні після першого весняного дощу до мене прийшла сестра Маринка. Босоніж, у рясній зеленій спідниці, в маминому вицвілому сачку з протертими ліктями, який перестав бути святковим, але ще не став цілком буденним. У біленькій хустинці з чорними горошинами, а на обличчі сяяла така щира посмішка, що я, помітивши Маринку здалеку, розгубився. Що ж це за диво, думаю, злетіло на нашу хату, щоб аж так дуже радіти. Як ти поживаєш? Спитала, оглядаючи мене з усіх боків. Добре, кажу їй і дивлюсь на неї запитально, силкуючись відгадати, чого вона так зненацька з'явилась. Адже я не писав їй в листі, аби приходила, ніким нічого не переказував. А на практику таки поїдеш, було другим її запитанням. Поїду, або що? Скоро? Не приймає сестра зустрічних запитань, через тиждень, не раніше. Добре, що ми не спізнилися, мовила Маринка вдоволено. Куди ж ви могли спізнитися? До тебе. Ти міг поїхати, а я б прийшла. Казала мамі, що як робити, то робити, а вони ще чогось вагалися. Ці Маринчині загадки мені не дуже подобались, і я виголосив: та каже прямо, що там ви з мамою надумали робити. Та що ж, тепер ми з мамою постаралися, щоб ти виглядав не гірше від інших студентів. Нехай не думають, що як без тата лишився, то вже й злидняк. Не можна, щоб так про вчителя думали. У Маринчиних словах звучали нотки тієї давньої маминої гордості, коли нам доводилося вдаватися до найхитріших вигадок, щоб лише приховати від людей свою бідність. Дивлячись на сестру, я помітив, що вона стала дуже схожою на маму. Вона заходилася витягати з е, рогозяного кошика гостинці, а я остеріг її: ходімо до кімнати побачень, на подвір'ї не можна викладати все на показ. Маринка дістала щось загорнуте в білу хустинку, поволеньки, обережно розгорнула на столі, торжествуючи зиркнула на мене. Ну як? Це ж тобі. Я не лише не знав, що сказати, я неспроможний був видушити з себе жодного слова. Горлянку стиснуло терпке радісне почуття вдячності, що раптово розлилося в грудях і затопило геть усі мої переживання. Власне, крім вдячності, з'явилось ще багато інших почуттів, але розрізнити їх тоді я не міг. На білому рушникові лежала новісінька сорочка з тоненькими білими смужечками, а поряд з сорочкою красувалися темно-сірі штани в сосонку. Саме про такі я не переставав мріяти від того часу, як почав розуміти, що одяг не лише прикриває тіло людини, а й прикрашує його. Це коли я хотів привернути до себе увагу Оксани. Тепер вони лежать покірливо передо мною, просяться до рук, а я чомусь не кваплюся їх приміряти, хоч дуже їм радий. Маринка зиркає переможно то на мене, то на дарунок. Вона здогадується, яке враження справила на мене тим дарунком, тому аж сяє і стає дуже вродливою. Я зніяковів, зустрівшись з її поглядом, подивився на стіл, обережно протягнув руку до рожевого згортка. Це ще не все, урочисто каже Маринка. Її голос аж переливається від того, що вона зробила мені таку приємність. Поглядає на моє взуття, хоч міцне ще, але розтоптане. Подумали ми з мамою та й вирішили не спинятися на півдорозі. Як нова сорочка, то й нові штани, а як нові штани, то й взуття має новим бути. Бо ж як одне нове, а друге старе, то одразу видно, що або поскупилися, або ж не спромоглися справити все, що треба. Однаково, що старе новим латати. Тож кажу, подумали ми та й вирішили все одразу купувати. По цих словах вона дістає з кошика другий згорток і добуває з нього новісінькі шкіряні туфлі. Та ще й не якісь там свинячі, а справжні хромові і жовті, як ото достиглий гарбуз. Шнурки теж жовті, на кінчиках бляшки лискучі. Я боюсь доторкнутися до подарунка, щоб він, бува, не зник від дотику. Ну як, гарні, питається нарешті Маринка і підстрибує, її очі сміються, і я пересвідчую, що все це не сон, а жива правда. Пробую сам заговорити, лише не личить радіти дуже відверто. Годилося б стримуватись, щоб не виглядати занадто вже смішним і неповажним. Що це? Де це взялося? Та де могло взятися? Маринка не вимовляє, а виспівує слова. З неба не впало, це ми з мамою постаралися для тебе. За що? За які гроші купували? Тепер я вже вголос дивуюся, бо ж добре знаю наші статки. Маринка, видно, давно чекала цього запитання, бо одразу сипанула на мене градом слів, з яких я без особливих зусиль второпав, що ці покупки – наслідок тривалих переживань, складних і болісних комбінацій. Землетрус, вулкан, катастрофа, ураган, революція – всі найвиразніші слова могли тільки в незначній мірі передати те, що насправді сталося останнім часом у нашій хаті, в перерві від маминого до Маринчиного походу. Мені стало моторошно, коли я намагався осягнути розумом усе, що сталося.
Багато років наші злидні шкірили голодні зуби на вовняну мамину хустку, тягли її на ярмарок. Мама покірливо майже щонеділі носила на торговицю, але не наважувалась продати, ніби то була не хустка, а власна шкіра. Щоправда, це не звичайна хустка, а спадщина родова, хоч тепер уже ніхто не знає, в якому саме роду вона з'явилася новою. Про це єдина річ, що збереглася від маминого посагу, і в певний час мала бути передана Маринці. Я знав, що на ту хустку давно зазіхала кривописка Палагна, яка вміла геть усім торгувати. Вона завжди кудись їздила, щось звідкись привозила, перепродувала чи промінювала і знову зникала на якийсь час, щоб з'явитися з новим товаром і з новими плітками. Але де вже вона не бувала і якого краму не бачила, а ось такої хустки, як у нас, ніде не здибала. Кілька разів піддобрювались до мами, щоб заволодіти рідкісним скарбом, обіцяла великі гроші чи багато всякої всячини, але мама стійко відхиляла її посягання. Одного разу навіть сказали, як доведеться, то вони продадуть ту коштовність, але вже не Палагні, мовляв, щоб вона не паскудила хустки своїм кривим паском, писком. Проте віддали саме Палагні за три пуди кукурудзяної муки і на додачу взяли червоне намисто для Маринки. З тих трьох пудів два продали на ярмарку, а один залишили собі на мамалигу. За виручені гроші купили мені штани й сорочку, а туфлі... Маринка довго не хотіла зізнаватися, як вони спромоглися купити ще й жовті туфлі. А як зізналася, в мене аж мурахи заворушились на спині. Виявляється, продала свої святкові чоботи, в яких почала дівувати і в яких мала вийти заміж. Я дивився на неї і не міг збагнути, навіщо вона те зробила. Я би радніше обійшовся без нових туфель, аніж носити їх і знати, якою ціною вони обійшлися нашій хаті. Сестра мене весело заспокоювала. А нащо мені здалися чоботи? Зима вже минула, влітку чобіт не носять. Я собі на люди купила парусинові біленькі туфлі, а восени одержу щось на додаткову оплату, продам і знову куплю чоботи. Може, ще краще попадуться, ніж ті, що були. Вони давно лежать і пересохли, може б ще й попсувалися у скрині. А тобі на практику їхати в старих капцях? Хіба ж ми не рідні, чи що? Всяко я думав про маму і сестру. В різні часи вони ставилися до мене по-різному. Хоч я від них чекав лише добра, проте аж такої великої жертви не сподівався. Можна було місяцями не доїдати, але згадавши, що в скрині є хустка І чоботи відчути себе ситим. То були речі на чорний день, останні цінності нашого двору, наша гордість, наша слава, пам'ятка. Навіть не помітив, як стиснулося серце. Груди переповнилися щемливим болем, очі зволожились. Дурненький, чую лагідний Маринчин голос, чого рюмсаєш? Мамі тої хустки зовсім і не треба, вони її для мене тримали. А нащо вона мені здалася? Вона хіба що для старої баби, чи для такої вродливої, як Палагна, годиться. Згадує про Палагну зі злістю, певно, шкодує хустки, подумав я. Не раз дома бачив, як сестра приміряла її перед дзеркалом, а ось тепер боїться сказати правду, щоб не образити мене цією правдою. Де ж така велика доброта в неї взялася, де була схована до цього часу? Чому і мама, і Маринка так старанно оберігали свою добрість? Може, гадали, я її не вартий, не хотіли на вітер пускати, а може, то їхня педагогіка, такий метод виховання? Коли б користувався їхньою добротою раніше, то не старався б бути кращим і вартнішим. Спинився б на початку чи на половині шляху, спасував би перед першими труднощами, вернувся б назад додому, думали вони про таке, чи, може, я вигадую. Все це проноситься в голові важкими зарядами, змушує радіти, дивуватись, соромитись, шкодувати, і всього мене заливає любов'ю до рідної хати, до мами. Може, ще чогось треба, питає Маринка, наче має кілька пар таких чобіт. Так ти не церемонься, ми постараємось, аби тобі було добре. Хоч воно й тяжко тепер, але як треба, то треба, в тебе ж нема тата, щоб старався. Слухаю, дивлюсь на неї і таки не впізнаю. Ні, то не вона говорить. Не вона дивиться на мене щирими-прещирими очима. Не вона каже, не вона кожне слово від самого серця відриває. Чи там, на нашій горі, все перевернулося догори ногами, чи то я став такою поважною персоною, яку хоч не хоч треба шанувати і жертвувати заради неї всім найдорожчим. Беру під пахву свій новий обладунок, прощаюся з Маринкою, хочу її поцілувати, але соромлюся, відвертаю від неї голову. Та Маринці не треба моїх поцілунків, вона сама цмокає мене в міжбрів'я і з місця спускається чвалом. Вирішила дійти додому ще за сонця, і я певний, дійде. Кого завгодно пошкодує, навіть худобину, лише не саму себе. Вона зважає, все їй під силу, все, що тільки задумає. Не поспати ніч, дві, три, цілий тиждень, для неї те байдуже. Аби сама була певна, що так треба, або вірила в те, що робить. <clears throat> Гей, Та це ж виходить, що вона і мені повірила, повірила в мої сили, здібності, в моє майбутнє повірила, інакше б ніколи не розлучилася зі своїми чобітьми, не дозволила б мамі позбутися родової хустки. Мама її слухається. А вона повірила сама, та ще й маму, певне, переконувала, що з мене таки будуть люди. Мені і радісно, і совісно, що я не можу їм одразу чимось віддячити за ту віру і за жертви, які вони принесли в ім'я тієї віри. Лише відчуваю, як у мені пробуджується почуття обов'язку перед своєю ріднею. Досі вважав, ніби я сам для себе стараюсь учитися, вибиватися в люди, а виходить зовсім не так. У мене ж є мама, є сестри, є дядьки, тітки, двоюрідні, троюрідні сестри та брати. І за всіх я повинен турбуватися, бо ж і я тепер їхня гордість і слава. От би зібрати всіх до однієї хати, але то вже занадто. Головне, сьогодні я відчував себе членом великої родини і пройнявся відповідальністю за долю всіх Корчових.